Усім привіт! Мене звати Кінах Квітослава, я фахівець з навчання та розвитку мережі «Близенько». Ми співпрацюємо з навчальним порталом «Collaborator» вже близько чотирьох років, і за цей час ми вирішили ряд наших запитань та проблем, які у нас були до моменту нашої співпраці. І перше, ми повністю автоматизували процес онбордингу в нашій мережі та надали безперебійний доступ усім працівникам до бази знань, яка є на навчальній платформі. Тобто працівники в будь-який момент дня чи ночі можуть зайти в Collaborator та отримати інформацію, яка їм необхідна. Крім того, ми почали впроваджувати різні формати асинхронного навчання від відеонавчання до якихось тренінгових семінарів, вебінарів і так далі. І цього року перед нами постало ще одне глобальне завдання – це як налагодити комунікацію між працівниками офісу та працівниками магазину, оскільки наша мережа налічує близько ста п'ятдесяти п'яти магазинів і штат працівників чималий. Відповідно, це також є одна з ключових, ну, проблем і завдань для нашого відділу персоналу, для ейч ар-відділу. І в нас виникла ідея створити бот, тому що доступ до телефону мають всі, Телеграм мають практично всі. Більшість може в будь-який момент зайти в Телеграм і там в помічнику скористатися і отримати відповідь на ті запитання, які його хвилюють. Крім цього, там робота в нашій мережі, вона побудована на процесному підході, у нас є багато правил, стандартів. І оцей бот слугує не тільки каналом комунікації між працівниками, а ще й таким свого роду помічником. Тобто, що, наприклад, працівник, який є чи на касі, чи вдома, в нього виникає якесь запитання, він заходить в цей бот і фактично має відповіді на всі запитання, які його хвилюють. І крім того, має можливість подати анонімне звернення адміністратору чату та, наприклад, подати пропозицію, побажання, можливо, якісь зауваження до роботи магазину, персоналу чи відділу центрального офісу. У нас лишалось одне невирішене завдання – це інформування працівників про зміни в колабораторі, про новини в колабораторі, про призначення завдань, призначення нових програм розвитку чи програм навчання. І тоді ми організували спільну зустріч між розробниками боту та розробниками самого колаборатора, де ми знайшли спільне вирішення цієї проблеми. І ай ті-відділ навчальної платформи розробив нам такий веб-хук, за допомогою якої ми змогли інтегрувати колаборатор в цей gerabot.
І ми запустили цей бот першого червня, з цього часу на нього вже підписалось близько тисячі працівників, тому що бот насправді дуже зручний, швидкий і легкий в користуванні, як і сама платформа. І зараз працівнику е, в будь-який момент часу приходить інформування про те, що вам призначено завдання, чи вам призначена програма розвитку, чи вам призначена програма навчання. Працівник заходить в цей бот, переходить за посиланням в колаборатор та отримує всю необхідну йому інформацію, яку або ми надіслали, або вона надіслалась автоматично. Тобто дана інтеграція по факту вирішила дві наші ключових проблеми. Перша – це ми налагодили канал комунікації між працівниками офісу та працівниками магазину. І друге, ми знайшли канал, де ми можемо інформувати працівників про події в компанії, про події в навчальному порталі та про призначення різноманітних їм завдань та робочих задач.